Путін хоче відродити Сибір на окупованих українських територіях. Кремль завозить бурятів до Маріуполя та Мелітополя. З такими темпами на захоплення України знадобиться понад 100 років. Аналітики оцінили млявий наступ РФ. Далі тільки гірше. Бункерний готовий поступитися територіями в обмін на повний контроль над Донеччиною. А ще опалювальний сезон може не початися. Газові сховища пусті. Польща для поляків. Тамтешній неадекват напав на українку з дітьми посеред вулиці. Україна збільшує виробництво дронів, перехоплювачів та податки з OLX таки будуть. Законопроєкт вже готовий. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Зробити з Маріуполя другий Сибір. Окуповані українські території Путін все більше заселяє росіянами. Але москвичів ви там не побачите. Як повідомляє Центр національного спротиву, бункерний збирається відродити Сибір на тимчасово окупованих територіях України, масово переселивши туди росіян з віддалених регіонів РФ, умовно з Якутії чи Бурятії. Мета нехитра – витіснити українців, а на їхнє місце заселити нових росіян. Таким чином, змінити етнічний склад територій, стерти нашу з вами ідентичність, зробити регіони повністю залежними від РФ. Росіянам обіцяють житло, пільги, роботу, щоб ще більше мотивувати до переїзду, особливо бідне населення. Так Кремль створює паралельне суспільство, яке повністю контролює і закріплює окупацію не лише військово, а й демографічно. Утім, все, на що здатна російська влада, це залишати по собі гори трупів та знищені вщент міста. Супутникові знімки зафіксували масштабний ріст цвинтаря в Маріуполі. Кількість поховань вражає. За різними оцінками, Росія вбила понад 100 тисяч мирних жителів міста. Просто подивіться на це. Такі розширення є свідченням воєнних злочинів, що здійснюються під приводом захисту російськомовних. Просто нелюди. Тим часом, як пишуть журналісти Бізнес Інсайдер, Україна наразі активно застосовує дрони-перехоплювачі. Вже більше ніж 150 російських БПЛА було збито під час одного з обстрілів. Наразі планується виробництво до 1000 таких дронів на добу. Тому наші сили зможуть адаптувати захист навіть під масовану атаку. Дронами не виходить, тому росіяни активно розширюють свою головну авіабазу в Енгельсі. Там заливають бетон і готують 12 нових стоянок для стратегічної авіації. Про це свідчать супутникові знімки, отримані українською розвідкою. Що задумав ворог і як ЗСУ може цьому завадити? Далі в сюжеті.
РФ намагається реанімувати свою стратегічну авіацію.
У жовтні Росія активізує роботу щодо розширення своєї головної бази стратегічної авіації «Авівектор», військовий оглядач.
На авіабазі «Енгельс-2» фіксують нові будівництва. У північній частині заливають бетон, будують додаткові руліжні доріжки та розмічають 12 паркувальних місць.
Авиабаза «Энгельс-2» – это один из главных узлов стратегической авиации страны-оккупанта. Именно оттуда взлетают стратегические бомбардировщики, которые осуществляют пуски крылатых ракет по украинской территории. Кроме того, на территории данной базы хранится значительное количество ракетного и авиационного вооружения.
Ці інженерні роботи почалися ще навесні. Активна фаза будівництва триває останні місяці. Ймовірно, саме тут розмістять стратегічні ракетоносці Ту-95МС та Ту-160, а також фронтові бомбардувальники Су-34 і багатоцільові винищувачі Су-35. І на перший погляд це може здатися звичайними будівельними роботами. Але для військових експертів це тривожний сигнал. Розширення авіабази підвищує оперативні можливості авіації ворога, скорочує час між вильотами, збільшує кількість літаків у бойовій готовності та спрощує логістику доставки боєприпасів.
Данные строительные работы на аэродроме Энгельс-2 – это в первую очередь демонстрационный момент. После удара именно украинских беспилотников 20 марта 23 числа началось интенсивное строительство. То есть Российская Федерация пытается показать, что, соответственно, данный военный объект находится в приоритете. Более того, он защищен, соответственно, системами ПВО. То есть это более политический сигнал для внутреннего потребителя, нежели даже для внешнего. Речь идет об Украине либо Соединенных Штатах. То есть это желание показать, что российская центральная власть контролирует ситуацию.
Паралельно з цим ведуться роботи на іншому аеродромі – Дягилево в Рязанській області. Країна-агресор намагається повернути мобільність своєї авіації та щільність базування, зменшуючи залежність від окремих злітно-посадкових смуг. Додаткові паркувальні місця та руліжні доріжки дозволяють швидше розгортати літаки, збільшувати кількість вильотів і скорочувати час перебування техніки на вразливих позиціях.
Российская Федерация подобными строительными работами на данных военных объектах пытается показать, что и в дальнейшем рассматривать так называемый ракетный террор как приоритетный элемент военно-политического давления на руководство Украины. То есть, не имея возможности реальных успехов на линии боевого соприкосновения, основной акцент российская оккупационная армия делает на удары, в том числе с использованием стратегической авиации по инфраструктурным объектам на территории Украины и по жилым городам.
Але розширення баз – лише частина рівняння. Авіація потребує екіпажів, пального, боєприпасів і безпечних ліній постачання. Втрати особового складу, проблеми з логістикою та міжнародні обмеження на комплектуючі знижують ефективність нових майданчиків. Простими словами, більше паркувальних місць не означає більше ударів у найближчій перспективі.
А учитывая то, что аэродром находится порядка 600 километров от линии боевого соприкосновения, 600 километров от условно российско-украинской границы, он находится в зоне поражения украинских ударных беспилотников. Ну и, соответственно, украинских средств поражения, речь идет о долгом Нептуне. Поэтому, если будет действительно зафиксирована активность российской авиации именно с данного аэродрома, будут зеркальные ответы со стороны украинской стороны в моменте нанесения ударов по законным военным целям. А данный военный аэродром является законной военной целью в моменте использования как американских средств поражения в случае их передачи, так и, соответственно, широкой номенклатуры средств поражения производства Украины.
А ці аеродроми полюбилися українській стороні. Зокрема, у березні ЗСУ провели одну з наймасштабніших атак на Енгельс-2. Було уражено склад боєприпасів та знищено близько 96 крилатих ракет повітряного базування, призначених для кількох раундів атак. Ураження запасів пального також серйозно ослабило можливості ворога. І поки противник намагається нарощувати інфраструктуру, українська оборона модернізується. Якщо з'явиться хоч найменша активність, яка загрожує українським містам, наші захисники знову завдадуть прицільних і руйнівних ударів, позбавивши РФ останніх одиниць авіації.
Путін готовий поступитися кількома областями України в обмін на повний контроль над Донеччиною. За даними The Washington Post, в телефонній розмові з Трампом бункерний натякнув, що може відмовитися від Запорізької та Херсонської областей. Як показано в матеріалі, за словами двох високопосадовців, Путін під час телефонної розмови з Трампом цього тижня висунув вимогу, щоб Київ віддав РФ повний контроль над Донецькою областю як умову для закінчення війни.
Це пишуть аналітики, дещо менша територіальна претензія, ніж та, яку він висунув у серпні на саміті з Трампом в Анкориджі. Тож деякі чиновники Білого дому розцінили натяк бункерного як прогрес. Нагадаю, раніше президент Зеленський заявив, що Україна не обмінюватиме власні території і наполягає на припиненні вогню по сьогоднішній лінії фронту. Після чого подальші умови можна буде обговорювати на перемовинах. З нинішніми темпами наступу Росії знадобилося понад 100 років на повну окупацію України. Такі підрахунки оприлюднило британське видання «Економіст». Зокрема, повністю окупувати Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області РФ теоретично могла би до літа 30-го року. Але на повне захоплення країни Кремлю знадобилося 103 роки. Як пишуть аналітики, з моменту стабілізації лінії фронту після закінчення першого контрнаступу України в жовтні 22-го року вона практично не змінилася. Жодне велике місто не перейшло до рук ворога. За підрахунками видання, з травня цього року, коли Росія почала масштабний наступ на фронті, вона захопила лише 0,4% української території і не досягла жодних серйозних цілей. При цьому в матеріалі йдеться, що РФ платить величезну ціну за мінімальні здобутки на полі бою. І роками тримати такий рівень витрат не зможуть навіть у Кремлі. Тим часом, схоже, Росія не полишає планів нападати і на Європу. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, що РФ почала формувати мережу одноразових шпигунів у Європі. З лютого 22-го року розвідувальна мережа Кремля у Європі була розгромлена. Але на сьогоднішній день фіксується формування так званих одноразових шпигунів, у які вербують маргіналів з різних країн. Росія модернізувала каби. Бомба вперше атакувала Лозову і пролетіла понад 130 кілометрів. Про це повідомляють в Харківській обласній прокуратурі. Правоохоронці пишуть, що удар стався напередодні ввечері. Ворог атакував приватний житловий сектор, внаслідок чого були пошкоджені будинки місцевих. За даними прокуратури, через обстріл постраждали 5 людей. А от щодо засобу ураження, слідчі прокуратури вважають, що це був реактивний КАБ. Наразі триває встановлення його модифікації та дальності польоту. Але це перший випадок застосування керованої авіабомби по місту Лозова. Тож, ймовірно, РФ завершила чергову модернізацію своїх авіабомб і зараз тестує новинку на українських містах. Та є пропущені і в самій РФ. Пекельною сьогоднішня ніч видалася для Самари, Новокуйбишевську та Оренбурга із Брянщиною.
Там еще летит.
А что это? А он еще.
Это ПВО.
Ой-ой-ой.
Работает по дронам.
В смысле? Чё?
ПВО по дронам работает.
А он еще сбили.
Офигеть.
Я их слышу.
У Самарі горів НПЗ, як і у Новокуйбишевську. Там уражено нафтопереробний завод, одне з провідних підприємств цієї галузі РФ. Проектна потужність НПЗ складає близько 8,8 мільйонів тонн нафти на рік. Тому тепер бензину стало ще менше. Водії стоять в довжелезних чергах, аби заправитися хоч на пару літрів. В Оренбурзі через атаку дронів здійснилася пожежа на одному із цехів газопереробного заводу. А у Брянській області партизани паралізували систему управління Збройних сил РФ. Вони вивели із ладу вишку, що забезпечує координацію окупаційних військ та прикордонних підрозділів. А далі буде тільки краще для нас і гірше для окупантів. Останні просто в шоці. Україна та США разом виготовляють зброю, здатну переломити ситуацію у війні. Мова про аналог шахедів, але україно-американська спільна розробка набагато ефективніша.
Український шахед вийшов на новий рівень. Тепер безпілотник обладнаний передовими західними системами наведення та управління, а виробництво буде налагоджено як у США, так і у Європі.
Вже він скоро піде в серійне виробництво в Україні, в Сполучених Штатах Америки та в Німеччині. Про це пише преса. Американська компанія Auterion спільно з Україною успішно випробувала далекобійний дрон «Камікадзе Артеміс АЛМ-20». Дрон оснащений системою штучного інтелекту та самонаведенням і може вражати цілі на відстані до 1600 кілометрів.
При цьому вага бойової частини становитиме 45 кілограм, чого цілком вистачає для знищення більшості військових об'єктів, техніки та обладнання ворога, додають наші військові.
Ключове тут, що це штучний інтелект і, власне, скажімо так, ціна вона доволі таки прийнятна, м'яко кажучи. І якщо дотримані ті тактико-технічні характеристики, такі як швидкість, висота польоту, будуть дотримані, а я так розумію, що вони дотримані, ці фактори, вони вже досліджені і випробувані, то, звичайно, нам стане трошечки легше.
Також відомо, що головною особливістю «Артеміс» є система навігації та наведення на базі бортового комп'ютера SkyNode N від американської компанії Auterion. Як зазначається, саме вона дозволяє дрону наводитися та вражати ціль навіть при збоях супутникової навігації та забезпечує високу точність на кінцевому етапі польоту.
Средства РЭБ противника используют в большей степени это глушение GPS-сигнала. То есть это, грубо говоря, то, что помогает более точно наводиться.
Если мы говорим, допустим, о каналах управления, то да, у них есть некоторые системы, которые позволяют, там, допустим, ограничивать возможности в каналах управления пилотируемых дронов. Мы говорим о системе, которая в большей степени выполняет автоматический полет за счет, допустим, там, бортового оборудования, которое на нем находится. Поэтому тут мы говорим о том, что благодаря таким возможностям данная система может обходить радиоэлектронную борьбу противника и попадать в цель без каких-либо там, ну, с минимальной погрешностью. Опять же, за счет визуального наведения, которое стоит непосредственно на этом БПЛА.
При цьому компанії-розробнику вже заявили, що безпілотник пройшов випробування на полі бою. Це вже оцінила як українська сторона, так і її партнери з виробництва.
Цей дрон створений разом із неназваною з міркувань безпеки українською компанією, і він уже пройшов повноцінні випробування, які, згідно із заявою компанії, включали запуск із землі, навігацію GPS і без GPS, далекий транзит та наземне спрацювання.
Варто відзначити, що Артеміс АЛМ-20 має носову камеру, додаткові антени і, мабуть, електричний двигун, що є досить незвичайним рішенням, відзначають експерти. Це заради того, щоб при менших масштабах виробництва досягти високих результатів шляхом більш точного влучання в ціль. Адже камера на останньому етапі роботи БПЛА дозволить бити йому практично без промаху, в тому числі оминаючи можливі антидронові конструкції.
В першу чергу вони будуть призначені і будуть використовуватися для знищення тих об'єктів, що впливають на військову потугу держави-терориста і на здатність її вести бойові дії в Україні.
При цьому спільне виробництво зі Сполученими Штатами далеко не всі міжнародні напрацювання українського ВПК. Найчастіше західні партнери готові інвестувати саме у дрони. Данія стала піонером у сфері спільного оборонного виробництва з Україною та першою інвестувала спочатку у підприємства в Україні, а тепер виділила понад 67 мільйонів євро на створення українських оборонних підприємств на данській території. Фінляндія також одна із перших погодилася на спільне виробництво з Україною. Ще у листопаді 2024 року фінський оборонний консорціум «Сума Дефенс» створив виробниче підприємство дронів на території Фінляндії у партнерстві з чотирма українськими компаніями. Великобританія теж зробила акцент на безпілотниках. Про плани запустити спільне виробництво на території Британії президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер оголосили кілька місяців тому.
Ми формуємо зараз деталі в рішеннях по спільному виробництву зброї з нашими партнерами. Це серйозні рішення з тими, хто допомагає найбільше. Конкретні проекти, конкретна користь для нашої оборони.
В перспективі будуть і виробництва, і локалізовані в Україні виробництва, що допомагають захисту неба. Я хочу подякувати партнерам за інтерес до такої роботи з Україною, з нашою промисловістю.
При цьому ЄС надав 1,5 мільярди євро на оборонний план та співпрацю з Україною, повідомляє Bloomberg. Головна мета програми – оптимізувати закупівлю та виробництво зброї, у тому числі спільної з Україною. Тож, схоже, незабаром загальних українсько-західних розробок в арсеналі ЗСУ суттєво побільшає.
Глядачі, які зараз дивляться це відео з квартир, в яких немає опалення, для вас погані новини. Як розповів нардеп Олексій Кучеренко, початок опалювального сезону може ще затягнутися, адже газові сховища після російських атак пусті.
Уряд буде робити все, щоб заощадити газ, Нафтогаз. І тому так сталося, що на сьогодні у ТКЕ з країни, починаючи з Київтеплоенерго, немає контрактів, немає лімітів, і тобто вони не можуть подати повноцінний газ для того, щоб повністю запустити тепло. І є там інші нюанси. Тому що, от якби я хотів вам сподобатися, я казав, ми зараз будемо вимагати, щоб завтра було тепло. А як реально буде, думаю, максимально будуть відтерміновувати, щоб заощадити газ.
Наскільки правдиві ці твердження, незрозуміло, адже офіційно опалювальний сезон стартує з 1 листопада. А в лікарні, школи, садочки по країні вже починають запускати тепло. Польща виключно для поляків і все тому подібне. Ксенофобія у Польщі починає зростати. Так, один із тамтешніх неадекватів напав на українку з дітьми без причини. Ввечері, коли жінка поверталася додому, просто тому, що вона українка. Але спершу агресивний чолов'яга спричинив дорожню аварію, зіткнувшись з автомобілем жінки. Коли українка вийшла, щоб перевірити пошкодження, чоловік почав її ображати і принижувати, і бити.
Szlaufie! Ruchawico! Ukraina, front, Polska dla Polaków.
Ty do mnie ręce nie wyciągaj!
Do twojego brata, kurwo.
Nie!
Felu, w dupę.
Nie!
Jebać kurwy, wszystkich won wypierdalać.
Odejdź!
Szlauf. Za Polskę zginę, jebać was, kurwy z Ukrainy. Na flagę waszą, kurwy! Biało! Czerwona! Polska was jebać!
Постраждала, зазнала тілесних ушкоджень, але зуміла викликати поліцію та повідомити про злочин. Польські активісти вже взяли ситуацію на контроль. Сподіваємося на справедливе покарання. А ви що думаєте з приводу таких дружніх поляків? Пишіть в коментарях.
Тим часом платформи OLX, Uklon, Uber, Bolt, Glovo, Prom та інші автоматично утримуватимуть 10% з доходів користувачів. Саме такий законопроєкт наразі розробив Комітет Верховної Ради із фінансів. Якщо ініціативу приймуть, то платформи спочатку утримуватимуть з вас податок і переказуватимуть його до бюджету. Якщо ж ваш річний обсяг продажів менший за 2000 євро, потрібно буде подати запит на повернення коштів і чекати зарахування. До 1 квітня 2026 року платформи мають зареєструватися в податковій, збирати та передавати дані користувачів, а банки розкривати призначення платежів і номери рахунків. Але це якщо ухвалять, а голосування очікується 21-24 жовтня. І наостанок новина для тих, хто ще не купив 17-й айфон. Студентка юракадемії з Одеси вважає таких людей бідняками та хизується тим, яка вона крута. Так би мовити, порція крінжі для гарного настрою.
Василий, тебе дисплейчик показать? Посмотри, разъемчик какой идет. Посмотри, какой тоненький, тоненький, какой он аккуратненький, идеальненький. Посмотри, какой он идеальный, и все сделано просто идеально, под меня. Это был телефончик под заказ. Под Карину Миадлак. Посмотри, какая тут кнопочка глянцевая, а у тебя она матовая до сих пор. Знаешь почему? Потому что ты ходишь с нищим айфоном.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.